Книга «Тіні забутих предків» – це повість українського письменника Михайла Коцюбинського. Вона була написана під враженням перебування автора на Гуцульщині у 1911 році. Повість належить до літературного роду епосу і має імпресіоністичний стиль з символічно-міфологічним елементом. Головна тема книги – зображення життя гуцулів на межі XIX-ХХ століть. Автор відтворює поетичний світ цього народу, його традиції, звичаї, вірування та спосіб життя. Коцюбинський майстерно передає атмосферу гуцульських сіл, їхню природу, красу та внутрішній світ персонажів. У повісті розповідається історія молодого хлопця Івана, який вирішує покинути рідне село та вирушити у світ. Він зустрічає різних людей, переживає різні пригоди, але завжди згадує про своїх предків та коріння. Це стає для нього символом пошуку самого себе та своєї ідентичності. «Тіні забутих предків» – це важливий твір української літератури, який допомагає зрозуміти історію та культуру гуцулів, а також задуматися про власне минуле та коріння. Книга залишає глибокий слід у серцях читачів своєю поетичністю, мудрістю та глибиною зображення.